Знову мусірується питання про зняття статусу курортної зони. Ми б хотіли, ми першого дванадцятого в прошлому році, першого грудня розглядали це питання. Ми за вашу ініціативу, ви його винесли були на обговорення, ми його сказали, що воно передчасне, зняли його з обговорення. Але зараз прийшла така інформація, що це питання знову піднялося на виконкомі, нібито і підготовлений якийсь лист і так далі. Будь ласка, можете пояснити з цього питання, щоб, щоб не ходили кривотолки по селу, щоб люди не, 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 не піднімали, ну, ненужні
Ну, зрозуміло.
негативні волни.
Питання, цього питання, чому воно, якби статус курортний, немає Синяк, немає, немає Карпати, має Чинадієво. Його колись яким вольовим рішенням, де ми якесь прийняли в Кабінеті міністрів, що воно нам дає, цей статус? Абсолютно нічого. Дає нам е, збільшення плати за землю один і сім, е, застосовується коефіцієнт. Ми замовили оцінку, вартість землі у Чинадієві за те, що є статус курорту, він переважає, він порівнявся вже із ціною у місті Мукачево за квадратний метр. Це є у нас такі умови проживання, як в місті Мукачево, це по-перше. По-друге, зараз будуть приходити листи, і підприємці самі це будуть питання піднімати, тому що значно у того зростає. А ще я сказав вам, що двадцять п'ятого грудня було прийнято рішення Кабінету міністрів коефіцієнт один сорок сім ввести, і практично вартість землі ще зросте на п'ятдесят процентів для підприємців. Ну, буде це їм посильно, тоді питання то потрібно для наших жителів, я так вважаю, тому що ціна більша на сьогоднішній день, як у Мукачеві. Якщо воно не треба жителям нашим, ну питання не треба. Винесемо, проведемо, да.
Дивіться, Іванович, можна, дивіться, а чому не винести це питання десь, може, не в такому розширеному, може десь проведімо, може,
Будь ласка. Референдум проведемо.
О, давайте.
обговорення. Давайте, лише, давайте це питання залишимо після обговорення.
Давайте, давайте.
О, чому?
Добре, нема питань. Приймається, приймається.
Тому що, ну, ми ж маємо можливість, допустимо, бо цей коефіцієнт, він платиться із от тої грошової оцінки.
Так.
О, ну. Ми можемо зменшити, ми можемо зменшити оподаткування. І той коефіцієнт буде нараховуватися із зменшеної ціни оподаткування.
Не проблема. Приймається.
Розумієте? І ми вийдемо на ту ж саму...
Приймається.
Тобто
Приймається.
І не треба вам статус знімати.
підприємці не будуть платити більше, тому що ми зменшимо саму...
Приймається. Приймається. Ну це вже ми зменшимо і будемо.
Розумієте? Але, але статус курортної зони, да, що він нам дає? Я не знаю, що він нам дає, але що він вам, нам не дає. Він не дає сюди заводити хімічні всякі виробництва. Він не дає сюди заводити е, е, якісь такі е, ці, які будуть впливати на екологічну ситуацію. Так?
Ми з вами жодного такого рішення якогось не прийняли, щоб до нас хтось заїхав, якісь
Ну.
Ну бо тепер не може він заїхати на даний час.
виробництва. Як може заїхати?
Тому що на того курортна зона.
А чому тоді кого йому дасть дозвіл?
Хто? Я?
Як сесія ж обрати, ко дасть землю
Я?
Що сесія?
комусь на...
Слухайте, якщо він купить, скажімо, там е, е, Зараз, от, к примеру, купить автосервіс, то він не звідати нікого не буде, він покладе, це його власність.
Я.
Секундочку, це буде його власність. І він там побудує собі якийсь цех.
Шановні, шановні е, депутати, члени виконкому, е, питання, зніма, е, питання знімається з обговорення.
Якийсь, к примеру, я не знаю. Ну, розумієте, про що йдеться? Ми просто для того, щоб зняти соціальну напругу у, у, у селищі.
Я так, як і ви, зацікавлений, щоб в наше селище приїжджали туристи. Я вже тоді сказав, що жодного рішення селищної ради і мого особисто підпису не буде, щоб тут, розумієте, дозволяти розміщати якісь такі, розумієте, виробництва, які приносять нам тільки вред, будемо говорити. Питання приймається, відкладається на невизначений час, а будемо з вами приймати мінімальні ставочки по податку. Ми видимо, як воно відіграється на підприємця.
Да, да, да.
Якщо буде велика проблема за перший квартал, значить у другому кварталі ми так само можемо вносити зміни до тої дати, доки прийнято рішення, підприємець платить по тій великій ставці, а після того, як ви зменшили, він буде платити значно.
Внести зміни до бюджету.
Це, в принципі, мудра порада, і ми до того прислухаємось, так будемо робити. Значить, ми ходу не даємо тому питанню.
У нас в області є шість населених пунктів, котрі мають статус курортної зони. То є Міжгірський район один, Мукачівський один, Рахівський один, Свалявський два і Хустський один ще є. І нігде питання то не ставиться про зняття статусу курортної зони.
І тут питання не ставилося, доки нам не подрахували і не затвердили оцінку, тому що дали на експертизу, з відділу експертизи завернули врахувати ще коефіцієнт сорок п'ять. Іде перерахунок, видимо, яка вона буде остаточна. Добре, що ми на сьогодні ще не полишені права регулювати ставки.